Олександр Булатніков службу в армії розпочав у 42-му році під Сталінградом. День перемоги зустрів під Берліном у чині майора. Нині 92-річний ветеран, згадуючи війну, перш за все говорить про те, що захист батьківщини – це священний обов'язок кожного громадянина.
Родину оберегать – это самое главное, это раз. Второе, каждый офицер, ну, и солдат, конечно, и сержант должны в совершенстве знать свое дело. Вот почему мы в 1941 году имели поражение. Не потому, что техники у нас мало было, у нас техники много было, но мы не умели ее распоряжаться.
Святкувати День перемоги Олександр Булатніков звик у колективі. Нині у терцентрі обслуговують майже 300 ветеранів, з них 16 учасники бойових дій. Напередодні 9 травня частину з них зібрали у світлиці терцентру. Про тих, хто через вік чи стан здоров'я не зміг прийти, теж не забули.
До кожного особисто підійшли додому, завезли продуктові пакети, які нам були виділені. Влаштували святковий гарний стіл.
Ветеранів привітав міський голова Рівного Володимир Хомко, який від імені повоєнних поколінь подякував і побажав усім миру. А вокальний ансамбль «Надвечір'я» подарував присутнім пісні, присвячені воєнній порі, у своєму виконанні. Руслан Савуляк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».